На черзі розклад на серпень для дів. Як завжди, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємось, а також не забувайте використовувати мій безкоштовний бот, в якому ви можете обирати собі карту, підказку в будь-який момент, коли вам це потрібно. Забирайте цей бот, ще раз наголошу, це абсолютно безкоштовно. Також у мене зараз розпродаж моїх міні-курсів та методичок. Завітайте в окремий телеграм-канал. Всі-всі посилання є в шапці профілю. Так, тепер поїхали. Загальний фон для дів. Угу. Так, діви завжди дуже концентруються на своїй роботі і на фінансах. Для них це ну, практично завжди ключове для душевного спокою. І е, тут у вас можуть бути якісь незрозумілі речі, якісь ілюзії з приводу чоловіка або вашої роботи. Тут вам треба обов'язково розібратися, розставити всі крапки над «і». У вас, в принципі, є до цього всі можливості, але вам не можна пасувати. Вам обов'язково потрібно проявити свою силу. Якщо ви зараз, наприклад, хочете підвищення на роботі, або у вас є якісь цілі, вам треба це продавлювати. Вам треба ставати оцим королем мечів, який чітко розуміє, що йому потрібно, який готовий мечем рубати усіх неугодних, тому вам треба тут обов'язково йти на пролом. Скоріше за все, це пов'язано з роботою, скоріше за все. Але, в принципі, можна цю інформацію застосувати на будь-яку сферу вашого життя, тому що все ж таки розклад загальний, да, і тут можуть бути уточнення, у кожного може програтися трошки по-різному. Тому, якщо ви хочете індивідуальну консультацію, звертайтесь, я допоможу. Так, це у нас був загальний фон для дів. Давайте подивимось стосунки окремо. Окремо глянемо стосунки. Дивіться, в стосунках тут можна сказати, що вам може десь не вистачати ініціативи, до вас уваги, в сексуальному плані також, і вас це може засмучувати. Знаючи характер діви, ви можете це замовчувати, там, знаєте, ходити, думати про це все і не говорити своєму партнеру. Бачите, ви все тримаєте якби в собі. Але я вам скажу, що обов'язково потрібно заявляти про свої потреби, про свою зону комфорту, про те, що ви хочете в стосунках. Тут не важливо, чи тільки починаються стосунки, чи ви вже в них давно. Енергія одна і та сама. Тобто вам треба проявлятися і заявляти обов'язково. Тому що тоді там можуть, знаєте, теж бути якісь недомолки, а з кожної такої недомолки може розвиватися конфлікт, скандал і так далі. Так, давайте подивимося ще роботу та фінанси, теж окремо. <laughs> Гляньте, які карти випадають. Я їх не витягала, вони випали самі, але теж їх можна трактувати. А, таке враження, що ви вже давно чекаєте якоїсь або покупки, або реалізації вашого бажання. Вже ви вклались туди і хочете поскоріше вже отримати бажане. Але карти тут не швидкі самі по собі. Вони не можуть дати гарантію, що прям уже в цьому місяці буде результат. Можливо, треба ще буде почекати, але можливості у вас всі однозначно є. Тому що діва, якщо вона хоче, вона дійде, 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 доб'є. Головне не здаватись. Так, давайте ще подивимось. Е, так, це була у нас фінансова робота, пораду, так? Чи це... Ні, це фінанси і робота окремо, да. Тому що карти випали, я вже їх розглядала. Угу. Ну, тут дуже багато переживань у вас іде. Можливо, якісь витрати, да? Тому що самі фінансові карти не випали. Ага, вони далі йдуть. Угу. Е, ну, таке враження, що вам треба боротися за свої гроші. І бачите, на першому розкладі теж випала схожа ситуація. Трошки полайтовіше була, але однозначно ви повинні заявляти е, усі свої потреби, да, і добиватися. Тому що якщо ви цього не зробите, ви так і залишитесь в своїх стражданнях, будете невдоволені, і це піде далі. Так, і останнім пунктом іде просто вам порада загальна. Зараз глянемо на серпень місяць. Ну, я так дивлюся, вам треба е, трошки свої приборкати страхи. Тобто, якщо ви за когось, за щось, можливо, за дитину переживаєте, да, вам е, треба якимись медитаціями зайнятися, врівноважити себе, однозначно, заспокоїтись, попрацювати над концентрацією, да, для того, щоб легше далі входити в колію, тому що дуже багато у вас випадає переживань. Якщо вам це відгукується, зверніть на це увагу. Більше біля води бувати, краще спати, забезпечувати свої базові потреби, наскільки це можливо. Тому бажаю, щоб у вас програлось все найкращим чином. Тому, як завжди, лайки, підписка, коментарі і всього вам найкращого.